Дівчата й хлопці, усім привіт-привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Так, йду я додому. І так собі думаю, що напевно в мене ефіру не буде. Ні сьогодні, ні завтра. Тому що до 7:30 не буде світла. Мобільний інтернет не справляється. І тому, напевно, ми знімемо лише відео. Будуть у нас розпаковочки, що я купила у магазині Ситому кабанчику, Книжковий світ, Копійка. <laughs> І з Нової пошти забрала посилочку. Так, поділюся з вами. Коли матимете час, коли матимете змогу, тоді і переглянете. Я думаю, що це буде правильне рішення. Правда, дівчата і хлопці? А там, ой, ой, руки мерзнуть. А там, може, зміниться графік і все буде ок. Тому що, ну, зараз ніяк. Ну, ніяк. <laughs> Я вам хочу ще сказати, сьогодні вранці, ай-ай, там пакет шелестить. Сьогодні вранці у нас був мороз мінус 20. День, звичайно, він впав, на даний час є мінус 9. Може, трішки піднімається, не знаю. Але ще нам цей тиждень, що прийде, перетриматись. Ще там будуть морози також стабільні, десь так, до 15. А там, я думаю, що вже морози будуть меншати. Ну, та й отакої. Снігу багато. Багато, багато, багато. І нічка вже, бачите? На тему небо, вже небо темніє. Хоча на відео показує, що ясніше, а в дійсності вже темно. Отакої. Магазини в нас працюють на генераторах. Це я трішки затрималась, тому що десь, напевно, затрата більша пішла електроенергії, і генератор сказав збій, <laughs> дав збій. Але його в швидкому часі перезапустили, і я розрахувалась і йду додому. Вдома мене чекає братик, і тому В теплі, в добрі будемо гутарити. Та й такої. А вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх найрідніших людей. Цямки, цямки, цямки. Десь камера. Ой, ой, ой. Повертається то вліво, то вправо. <laughs> Пока-пока, мої дорогенькі.